Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю, рада бачити.
Рада бачити, і сьогодні у нас е, е, традиційний місячний випуск про загальний прогноз на новий місяць. І це в нас листопад. І для початку, Інно, скажіть, яким буде листопад загалом для світу? Які значні події мають відбутися у цьому місяці?
Так, ну листопад у нас такий місяць загострення, я б сказала. Тобто вже ми спостерігаємо, що відбулося загострення різних конфліктів, і також як нові конфлікти теж відбулися в інших країнах. Тобто весь листопад тут ще відбувається це загострення, тому що сонечко йде по Скорпіону, а це вмикається така енергетика помсти, енергетика агресії по скорпіонському знаку, тому що другий керівник Скорпіону все ж таки планета Марс, перший керівник Плутон. Це і помста, і агресія, і хочеться, ну, коли, коли люди хочуть довести силою щось один одному. Тому і відбулося таке, як ситуація в Бразилії, коли наркокартелі виступили проти влади, так, знову ж таки відновився конфлікт в Ізраїлі з Газою. До речі, я про це і казала, попереджала, що це перемир'я, воно буде дуже коротке, і знову відновиться цей конфлікт. Незрозуміло, за що там декому давали премію миру, бо ніякі війни він не зупиняв, і все так само продовжується. Я думаю, що в листопаді навіть може бути і якийсь інший спалах конфлікту. Тобто загалом, так, такий час іде тривожний, і місяць напружений, тривожний, і Ліліт в знаці Скорпіону також, і Марс в Скорпіоні. То це такі потужні ам, агресивні знаки. Тобто Ліліт в Скорпіоні вказує на те, що буде виходити назовні якийсь таємний план. І це стосується різних країн. Тобто те, що планувалося раніше, і тут листопад, на тобі, там якась підводна лодка десь там а, приплила до когось, почала якийсь шантаж, можливо, десь візьмуть заручників. А, знову ж таки, це стосується і кораблів, і якихось круїзних лайнерів, тому що Нептун і Сатурн в знаці Риб, все ж таки іде енергетика води. І є аспект якраз таки тут на Марс є аспект, на Ліліт є аспект, вказує на те, що, щоб здійснити якийсь план, можуть на воді, наприклад, взяти заручників. Це якісь можуть бути піратські кораблі або ще щось таке, якісь такі маніпуляції, провокації. От, вже, звісно, тут буде Марс змінювати свій знак, переходити в знак Стрільця, але в Стрільці він також в сильному положенні, тому що Стрілець у нас вогняний знак, а Марс планета теж у нас вогняна. І тому оці всі агресивні нападки, вони ще нікуди не зникають. І так само ще і від, від Нептуна напружений а, аспект до місяця. Місяць у нас відповідає загалом за людей, і Нептун за все, що пов'язане з водою, з вірусами, з різними захворюваннями, з медициною, тому як це може програтися. Перше, що я сказала, може програтися з водою і може бути навіть якесь наводнення на деяких територіях. А, і в інших територіях може бути отруєння води, проблеми з водою, і так само розповсюдження отруйних речовин, як в результаті можуть бути якісь інфекційні захворювання, може бути і розповсюдження вірусу, тому що Нептун, він за все це відповідає, і за воду, і за хвороби, і за фармацевтику, тобто, ну, багато тут спектрів вмикається, але що напруження йде на місяць, вказує на те, що е, такі от будуть події, які завдадуть шкоди людям. І особливо такими напруженими днями, от якраз восьме, наприклад, восьме листопада буде особливо напружений в плані якихось отруєнь, отруйних речовин, води. Потім буде ще підключатися десяте листопада, теж буде тут якесь руйнування для людей, якісь нехороші події, і десяте, і одинадцяте листопада. От, з середини листопада тут вже підключається напружений аспект від Урану, тут вже будуть якісь прильоти з неба. Ну, знову ж таки, прильоти з неба не тільки в Україні. Тут і прильоти з неба, і можуть бути якісь і авіакатастрофи, падіння літаків або пошкодження літаків, якісь неполадки з дванадцятого листопада. От.
Угу.
Після дванадцятого листопада тут же перемикаються інші аспекти. Тут також від Марсу йде на місяць, тобто вказує на якісь аварійні ситуації, що люди можуть постраждати в якихось масштабних аваріях, взагалі в аварійних ситуаціях. З другої половини листопада знову відновлюється аспект від Нептуна. І, до речі, якраз отут п'ятнадцятого листопада буде такий небезпечний день, пов'язаний з водою, з отруєннями, краще не ризикувати. От, сімнадцятого листопада теж від Плутону йде аспект, вказує на те, що тут якісь можуть бути руйнівні прильоти з людськими жертвами, з пошкодженнями. Бо тут і від Плутону, і від Урану, тобто це от пошкодження з неба, саме те, що з неба буде. Тут і сімнадцяте, і вісімнадцяте листопада. Тому тут такий, звісно, місяць буде не такий, який буде вказувати на щось хороше, як так сказала. Особливо тут хочу виділити двадцять перше листопада, тому що, знову ж таки, буде поєднання планет, такий прямо як парад планет. Тобто тут Венера. Ну, Венера, вона тут ще не підійшла, але вже близько. Венера ще підійде, зараз я скажу коли.
двадцять першого саме тут буде Меркурій з Ліліт, з Сонцем, з Марсом і з Місяцем в поєднанні. І тут буде два знаки, і Скорпіон, і Стрілець підключені. Тобто тут двадцять першого листопада, до речі, може щось таке відбутися, якась провокація, якийсь підступний вибух, якась така підступна операція, щось таке, до речі, щось неприємне. Потім, коли вже Венера тут наблизилася, це вже буде двадцять п'яте листопада, тут буде поєднання а, Меркурію з Венерою, з Ліліт і з Сонцем. Знову ж таки, тут вмикається знак Скорпіону, теж день з якимись неприємними несподіванками, тому що тут ще аспект Урану підключається. Тобто Уран, він у нас за те, що внепланово щось таке, а, що швидко відбувається, якась несподіванка, як удар блискавки, от щось таке швидке, як проблиснуло і вже десь спалах відбувся. От щось таке може бути.
Угу. Дякую вам за попередження і хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити. Тож, будь ласка, це вам вирішувати, чи довіряти їм чи ні. І у мене є питання, якщо брати, розглядати лише да, нашу країну, Україну, скажіть, будь ласка, чи е, які небезпечні дати саме загрози обстрілів саме для України від ворога? Що ви можете сказати?
Ну, це майже всі ті самі дати, які я вже назвала.
Угу.
Чи треба їх повторити?
Ні, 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 ви просто, ну, ж раз для, для світу, <laughs> от виключно для України.
Ну, вони просто ці аспекти, вони і для світу, і для України вмикаються. Просто вони ще будуть в тій країні, в якій немає війни, вони програються по-іншому. Тобто, наприклад, цей аспект від Урану. От як я казала, Уран – це прильоти з неба. Так? І я от спостерігала, наприклад, двадцяте листопада буде опозиція від Урану на Сонце, на Місяць, на Венеру. <clears throat> В Україні це програється точно як якийсь прильот. Так? Наприклад, країна, в якій е, немає війни, так? Я спостерігала там в Сполучених Штатах в ті дні, в які я ну, попереджала, впав літак. От приватний літак просто впав отак на дорогу, на машини і розбилися всі, хто були в літаку. Так? Тобто теж програвся цей аспект. А в іншій країні там щось інше відбулося, так?
Угу.
Тому що по Урану це і торнадо, це і стихія вітру, це і блискавка, це і електроенергія, це і газ. І а, можуть бути постраждалі від всіх цих видів енергії. Так? Тобто це не тільки прильоти і ракети, як в Україні, ну і всі інші енергії також тут вмикаються. Тому є, звісно, дні з підвищеною небезпекою, от, наприклад, так двадцяте листопада, точно я цей день виділяю.
Угу.
Якщо подивитися, наприклад, від Урану,
Скажіть.
То ще буде дванадцяте листопада від Урану також. Ну і інші, те, що я казала про Плутон, десяте листопада,
Мгм. Мгм. А чи є сприятливі все ж таки дати в листопаді і для світу, і для України, які от можуть позитивно програтися?
восьме. Ну, знову ж таки, сприятливі для чого?
Для, ну, знову ж таки, коли має відбутися щось, ем, не знаю, важливе підписання договору, або якісь перемовини, або, е, не знаю, допомога.
Ну, перемовини відбудуться в двадцять шостому. Я не бачу якихось перемовин, які матимуть результати в двадцять п'ятому році. Будуть якісь перемовини, але вони будуть все одно їх переносити, розтягувати і тягнути час до двадцять шостого року. Може, вже десь аж під Новий рік там щось буде, якась картина вимальовуватися, але не в листопаді. От. Немає ніяких перемовин в світі, щоб це якісь були одні загальні на весь світ перемовини, що весь світ зміниться. Такого тут не відбувається і найближчим часом не буде відбуватися. У нас просто ми не в раю живемо, скажімо так. Зараз повністю світ захоплений темними силами, і треба це реалістично розуміти. От. В кожного просто, в кожного в житті і в кожній країні будуть відбуватися свої хороші події, тут є хороші аспекти, але а, знаєш, як це працює? Навіть в кожної людини є натальна карта, і там є хороші аспекти. І в багатьох людей, коли хороші аспекти, просто нічого не відбувається. Тобто нічого поганого не відбувається і все просто спокійно.
І це вже добре.
Коли Так, і коли напружений аспект, щось погане відбувається. Коли хороші, просто нічого поганого не відбувається. В деяких людей щось хороше прям відбувається, в деяких просто нічого. Тобто тут все ще залежить від своєї власної карми, від того, що ми раніше робили, тому те до нас і повертається. Тому я не можу тут масштабувати і сказати про якісь хороші події, які прямо для всього світу будуть.
Мгм.
Це неможливо, тому що скрізь все, ну, працює індивідуальна картина для кожної людини, для кожної країни.
Мгм. Ну і давайте тоді останній аспект розглянемо в цьому листопаді. Це підступні плани ворога в цьому місяці, саме вже ж по відношенню до України, і чи готує ворог зробити для України повний блекаут, повне відключення світла.
Так, ну, н- щодо повного блекауту, що прямо на всю країну і там кожен населений пункт буде без електрики, я це вже казала, що я такого не бачу і не думаю, що це відбудеться і що це взагалі можливо. Тобто тут небезпека вмикається тільки для а, все ж таки областей і територій, які максимально наближені до окупованих територій. От там найбільша небезпека. Тобто, якщо навіть її знеструмлять, ну, є така загроза з другої половини жовтня, я вже про неї казала, що загроза, що вони обстріляють Запорізьку АЕС, і через це буде, ну, вимкнене світло, то це будуть сусідні там області. Тобто, наприклад, там Закарпатська область, Івано-Франківська область, я не думаю, що там теж вимкнуть світло, якщо обстріляють Запорізьку АЕС. Тому це, ну, не може бути це вся Україна. Все одно це буде локально.
Якщо весь, е, ну, друга половина е, жовтня, вона теж там була небезпека, були небезпечні поєднання. На щастя, нічого такого не трапилося, але все одно були вимикання світла, і в деякі дні навіть більша частина дня не було світла, так, це вже йде теж.
Мгм.
Був, був блекаут, але начебто на декілька годин тільки, тобто вже програлись ті аспекти. В листопаді тут також іде от дев'ятнадцяте, ну, тут дев'ятнадцяте листопада, тут іде теж от всі планети майже в Скорпіоні вистроєні, може тут давати вплив. Дійсно, от дев'ятнадцяте і двадцяте, як я вже виділяла ці два дні, тому що тут Уран дає напруження максимально на три планети, і на Меркурій, і на Сонце, і на Місяць.
Мгм.
Тобто тут точно буде якесь знеструмлення, якийсь обстріл електростанцій, і точно будуть проблеми зі світлом. Просто я не знаю, чи це буде прямо блекаут на деяких територіях, чи вимкнуть світло через пошкодження. Знаєш, я не знаю, а, наскільки погано цей аспект програється.
Мгм.
Але те, що тут є такі попередження дев'ятнадцяте-двадцяте листопада, то це точно. Тобто проблеми з світлом будуть, але ну і дев'ятнадцяте, двадцяте, і двадцять перше, і двадцять друге навіть я б виділила, тому що тут ще аспект Урану працює. Далі двадцять третього вже він починає розходитись потрошки.
Мгм. Дякую за попередження, е, дякую, що повідомили небезпечні дати для наших глядачів, е, і дякую, що описали, яким буде цей місяць. Е, дякую вам і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.
До зустрічі!